за всі небесні сили. Дуже відома молитва є, достойно є і це істина славити тебе, Богородицю. Присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Матір Бога нашого, яка породила для нас Спасителя світу, вона є вищою за всі небесні сили. І тому має благодать від Бога не просто молитися за нас, але й заступатися, спасати нас від усякого зла. Проявом невимовної любові Матері Божої є велика кількість чудотворних ікон по всьому світі, а в тому числі в нас в Україні є дуже велика кількість чудотворних ікон, про багато, про, про багато які ми дуже мало знаємо. І от е, наша Волинська земля е, також прославлена безліччю, великою кількістю чудотворних ікон, через, е, серед яких є ось ця чудотворна ікона Тростянецька. Е, Чому ми бачимо велику кількість чудотворних ікон? Тому що в цьому виявляється прояв Божої благодаті, того заступництва благодатного, яке, яке подає Богородиця для роду людського. Тому що вона сама, будучи з роду людського, як ніхто відчуває всі наші потреби, всі, всі, всі наші болісті, всі наші, відчуває всі наші радості і печалі. Тому до Матері Божої слід звертатися у всіх випадках свого життя, не тільки в якомусь горі, але й в радості, дякувати, благословляти і прославляти Пресвяту Богородицю, тому що саме через неї ми отримали спасіння, тому що вона сказала ангелу, Архангелу Гаврилу: я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І через неї увійшов у світ Спаситель, який визволив нас від прокляття, гріха і смерти. Тому радіймо тому, що ми маємо можливість подорожувати до святих місць, що маємо можливість молитися біля чудотворних ікон, біля мощей святих угодників Божих, відвідувати святі обителі. Молімося за наших мужніх захисників, захисниць, щоб Господь допомагав їм, зміцнював їх у боротьбі і дав перемогу над нечистими ворогами, щоб ми жили в процвітаючій українській державі, щоб Україна посіла достойне місце серед всіх держав світу, щоб ми могли молитися в тих храмах, де бажаємо, тією мовою, яку нам дарував Бог, бо кожна мова є дар Божий, і в тій церкві, яка дарована нам Господом Богом. Нехай цьому допоможе нам Богородиця, нехай Матір Божа вислує молитовне зіткання кожного із вас. Хто з якими потребами приїхав в це святе місце, нехай буде почутий. Пресвята Богородиця, спаси нас.